Житлові комплекси «Парус Девелопмент». Знайди свій індивідуальний простір та свободу. «Парус». Обирати тобі. Деталі на Parus Lviv.ua.
Підсумки дня у викладі наших репортерів. Це головні новини Львова 20 січня. Мої вітання. Сьогодні дивіться.
В очікуванні нових стипендій. Їх за новими правилами отримуватимуть менше половини студентів.
В січні студенти отримують стипендію ще за результатами попередньої сесії, а вже з лютого починають діяти нові правила.
Потішила на свято, тепер обігріватиме теплиці. У Львові можна утилізувати новорічні ялинки.
Здати свою засохлу святкову ялинку можна впродовж п'ятниці та суботи у відповідних місцях у кожному із районів Львова.
Колядують вояки. У Львові колишні бійці АТО зібрали вертеп, аби допомогти своїм побратимам.
За заколядовані гроші хочуть купити тепловізор хлопцям на передову.
Львівська митниця без очільників. Усе керівництво усунули від виконання обов'язків через корупційний скандал. Напередодні правоохоронці затримали ВО заступника начальника львівської митниці Юрія Борисова. Він отримав від працівника відділу цього підрозділу 34 тисячі гривень та 4 тисячі доларів США. Правоохоронці встановили, що на митниці організували цілу схему поборів. Зокрема, підлеглі працівники повинні були сплачувати данину за те, що їх залишать на посадах під час реформування митниці. До корупційної схеми був залучений старший інспектор відділу контрабанди цієї ж митниці як посередник. Наразі призначене службове розслідування, на час якого все керівництво львівської митниці ДФС усунули від виконання службових обов'язків. В Державній фіскальній службі ситуації наразі не коментують. Загинув під час зміни у пункті пропуску Краковець. У п'ятницю вранці знайшли мертвим прикордонника. У Західному регіональному управлінні Державної прикордонної служби повідомили, загиблий службовець один із складу наряду, який заступив нічну зміну напередодні 19 січня. Йому був 31 рік. Чоловік служив у прикордонній службі з 2003 року, був учасником антитерористичної операції на сході України. Зараз правоохоронці з'ясовують обставини і причини смерті. За однією з версій, чоловік скоїв самогубство, застрелився із табельної зброї.
На даний час проведено огляд місця події з залученням судово-медичного експерта, призначена судово-медична експертиза.
Стипендії зростуть з нового семестру. Студенти вищих навчальних закладів будуть отримувати щонайменше 1000 гривень соціальної або 1100 академічної стипендії. Тим часом кількість бюджетників, які отримають гроші від держави, поменшає майже вдвічі. Зараз у вишах поспішають розібратися з новими правилами та розробляють критерії, за якими студенти зможуть потрапити до числа щасливчиків-стипендіатів. Кому варто чекати грошей на картки, з'ясовували наші журналісти.
У Львівській політехніці сесія у розпалі. Для бюджетників на кону доля стипендії.
Я якраз попадаю десь, може буду, може ні. Все залежить від того, як я зараз напишу ще цей екзамен і ще один.
Але якщо минулого року кожен розумів, скільки потрібно набрати балів, аби не втратити грошей, то цього разу чекають сюрпризів. Єдине, що знають, в наступному семестрі стипендіатів суттєво поменшає.
Просто коли ставлять такі, ну, якось недосяжні цілі, ну, рейтинг 88 мати це важкувато. Раніше це була підвищена стипендія, і в нас буквально одна-дві людини з групи могли до такого доходити. Це дуже важко.
У нас з потоку людей десь приблизно 60, державників, я не знаю, 30 чи скільки, десь 12 людей, казали, буде мати з 30.
У Франковому університеті студенти вже встигли забути про сесію. Тепер голову ламають працівники вишу, визначають, хто таки заслуговує на винагороду. Постанова Кабміну передбачає, що на академічну стипендію можуть претендувати 40-45% бюджетників, а визначають їх з допомогою рейтингу успішності.
До прикладу, 43%, так, 43% студентів педагогічної освіти, студентів факультету журналістики і студентів фізичного факультету. Рейтинг всіх них трьох буде різнитися. Так, десь найнижчий рейтинговий бал буде 4,1, а десь найнижчий рейтинговий бал буде 3,6.
Тож в лютому стипендії отримують лише кращі в рейтингу, те ж саме і в політехніці. Але з нового семестру варто подбати і позакласну активність. Адже з літа 90% рейтингу – це оцінки, а ще 10% – це власні критерії вишу, як от громадська, наукова, спортивна чи культурна діяльність.
Наприклад, за наукову діяльність ми розписали вимоги до тих додаткових балів, так, за конкретні досягнення, там, скажімо, опублікована стаття в тому чи іншому журналі, виступ на науковій конференції, рівень тої конференції буде враховуватися.
Буде ще один вид стипендії – соціальна – це 1000 гривень.
Студент отримує або соціальну стипендію, або академічну стипендію. Ну, напевно, що крім тільки студентів, які є сиротами, то вони, очевидно, будуть мати право на соціальну стипендію і на академічну стипендію. Але соціальну стипендію отримують тільки студенти, які не мають академічної заборгованості.
Діти-сироти, чорнобильці і шахтарі або діти шахтарів будуть мати право на отримання стипендії з 1 січня, у разі якщо вони звернуться у вищі навчальні заклади з заявою упродовж січня, лютого, березня.
У вересні на соціальну стипендію зможуть претендувати ще 4 категорії. Це учасники бойових дій, діти загиблих учасників АТО та Героїв Небесної Сотні і внутрішньо переміщені особи. Стипендія ж за січень студентам надійде з дня на день. Її нарахують ще по-старому, однак наразі у вишах не готові сказати, якою буде сума.
Нам прийде з міністерства роз'яснення, за якими цифрами все це виплачувати. Але за січень отримують стипендію ті, хто отримав її в грудні, тобто за минулий семестровий контроль.
Напевне, підвищені стипендії будуть уже в лютому. Для вишів мінімально вона становитиме 1100 гривень. Деякі, як от майбутні вчителі математики, інформатики, природничих наук та студенти інженерних спеціальностей, отримуватимуть 1400 гривень, а відмінники – 1600. Вікторія Васкевич, Юрій Герасимов, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.
Розтрощив три автівки і поїхав геть. Патрульні напередодні ввечері зупинили на перетині вулиць Пулюя-Наукова мікроавтобус «Opel Vivaro» з характерними пошкодженнями після ДТП. Водій та його пасажири були із явними ознаками сп'яніння. Як з'ясувалось згодом, ця весела компанія протаранила у дворах неподалік спершу два запарковані позашляховики «Nissan X-Trail» та «Nissan Patrol». Після цього в'їхали ще й у новенький Volkswagen Tiguan. Перевірка на драгері засвідчила, що водій був як чіп п'яний, його результат майже 2 проміле.
На водія оформили 4 адміністративні протоколи, а саме за керування у нетверезому стані, за втечу з місця ДТП, а також за скоєні 2 дорожньо-транспортні пригоди.
Обласні депутати не поділили славу. Через конкурс мікропроєктів і начебто самопіар однієї з партій у Раді виникло протистояння. Більшість фракцій наполягає на зміні складу комісії, яка розглядає конкурсні пропозиції від районних громад. Однак існують припущення, що такі зміни можуть призвести до корупції у розподілі грантів. Відтак одні райони будуть у фаворі, а інші безпідставно обділені.
У нас є спальні ліжечка, такі двохярусні, теж все з дерева, екологічно чисті.
Новий сучасний садок – гордість села Смереків на Жовківщині. Групи наразі скорочені, але з 1 лютого почнуть працювати на повний день. Будували його з 2010 року, а усе, чим наповнили – дитячі меблі, кухонну техніку, закупили завдяки обласному конкурсу мікропроектів. А ще у цьому ж конкурсі виграли гроші і на вуличне освітлення для села Перемивки, яке належить до цієї ж сільради.
Цей конкурс, я вважаю, що він досить є прозорий, досить чесний. Якщо так далі піде, довіра зростає і зростає. На сьогоднішній день я можу сказати відносно нашого району, цього року подало, з нашого району пішло 90 мікропроєктів на цей конкурс.
Проте із конкурсом не все гаразд, лунає у Львівській облраді. Мовляв, одна із політичних сил піариться на ньому понад міру. Від голів 5 чи 6 фракцій ще раніше з'явився відкритий лист, у якому заявили, що «Самопоміч» у конкурсі мікропроектів перетягнула ковдру на себе. Тепер же ж на сайті облради з'явився проект рішення, за яким мали б змінити склад комісії з програми мікропроектів. Зокрема, позбавити повноважень співголову комісії, водночас представника «Самопомочі» Парасковію Дворянин.
Як мені сказав один депутат, ми всі однаково є в процесі, а ніхто з нас не дозволяє собі переступати межу. І от на думку ініціаторів, одна з політсил цю межу переступила. І сигнал, котрий був первинний з цим листом, явно не почула. Тобто ось така приблизно версія, яка є зараз.
Як каже голова ради, депутатів особливо роздратували буклети від «Самопомочі», у яких були роз'яснення щодо мікропроєктів. Однак це був лише депутатський обов'язок, пояснює Парасковія Дворянин.
Ми поінформували про те, що така програма є. Ми показали кроки, як найлегше написати чи найпростіше написати проект. Ми показали труднощі, які можуть виникнути. Це якби обов'язок депутата. Чому не зробили цього інші фракції? Це запитання не до мене.
Водночас до ініціаторів згаданого проекту рішення запитання є. На сайті він з'явився 13 січня, спочатку за підписом голови облради, який на той час був у відпустці. Та вже за деякий час під ним підписуються голови шести фракцій. Закон таку заміну називає грубим порушенням.
Це була технічна помилка, всім зрештою вже відомо, що я був у відпустці і не міг реєструвати жодних проєктів рішень. Там сталася прикра технічна помилка, ми там комусь обов'язково дамо по шапці, хто невірно вніс дані.
Чим же ж завершаться політичні розбіжності у Львівській облраді і чи відчують їх на собі безпосередньо мешканці сіл та районів, залишається лише гадати.
Тому для мене немає суттєвого значення, чи буду я співголовою комісії, чи не буду. Для мене має принципове значення, якою буде програма мікропроєктів. Ми переживаємо, що програма перетвориться на так званий ручняк. Це погане слово, але воно, на жаль, є в стінах цієї будівлі, через що мені дуже прикро.
У Смерекові ж і на цей рік мають чималі сподівання на конкурс мікропроєктів. Підготували аж 4 нові пропозиції, в одній з яких знову йдеться про садочок і гойдалки для дітей. Ірина Ващишин, Оксана Лабойко, Віталій Дорош. Головні новини Львова.
Не в смітник, а у пункт прийому. Львів'янам пропонують утилізувати свою святкову ялинку із користю для суспільства. Деревця можна приносити до відповідних місць до 21 січня. Згодом комунальники із Зеленого Львова спалюватимуть ялинки та обігріватимуть їх теплом свої насадження.
Свята відгомоніли, тож головна святкова прикраса дому – ялинка свою функцію виконала. Тепер її можна просто здати в добрі руки ЛКП «Зелений Львів».
Це в нас на фірмі так керівництво вирішило, і це добре, і це дуже приємно. Дали вказівку завести сьогодні, вичитали, де здають ялинки. Ну, це найближча до нас точка. На Сихові свою здам, завтра повезу.
Пункти прийому діятимуть в спеціальних місцях у всіх районах Львова. Ялинки приймали у п'ятницю і прийматимуть у суботу із 12 до 14 години. У перший день охочих небагато, та до процедури ставляться відповідально.
По-перше, нема куди викидати. Спалювати ялинку так в каміні не дуже корисно, а має бути якась соціальна відповідальність.
Ну, по-перше, не було. Взагалі купити ялинку це не була дуже хороша ідея, але ми купили чіповану на лісництві, тобто не так десь де-небудь. І, відповідно, так само потрібно її здати.
Більшість же львів'ян мають власний спосіб утилізації.
Ми живемо в селі, у нас є де діти. Спалимо самі, утримуємо тепло.
У мене штучна ще стоїть.
А вже у комунальному підприємстві ялинки спалюють, та ще й з користю.
І тепер львів'яни бажано, щоб не викидували біля смітників, а виносили в дані місця збору ялинок. Дані ті ялинки ми потім утилізуємо, спалимо їх в котельні, відповідно опалюємо теплиці.
У міськраді закликають львів'ян бути відповідальними і не викидати святкових дерев на смітник. Юрій Герун, Віталій Дорош, головні новини Львова.
Нашим захисникам терміново потрібна допомога. Вояки просять допомогти придбати турнікети та кровоспинні препарати. Львівські волонтери на початку січня вже передали партію медикаментів на 40 тисяч гривень, але цього замало. Найнеобхідніші саме турнікети, з допомогою яких можна швидко спинити кровотечу. Один такий коштує 200 гривень, а ще потрібні бандажі ізраїльського виробництва, вартість яких в середньому 400 гривень. Також волонтери закуповують кровоспинні препарати, купують небагато, адже вони дуже дорогі. Всі ці медичні засоби поїдуть до вояків 54-ї бригади на Світлодарській дузі, морпіхам у Маріуполь та десантникам 25-ї бригади в Авдіївці.
На даний момент, не маючи особливо багато коштів, бачачи людей, які втомилися давати кошти на війну чи на допомогу воякам, ми розуміємо, що треба займатися тими речами, які в першу чергу врятують життя на полі бою. Ота одна штука вартує 200 гривень, ота штука вартує майже 400. І це врятована рука, нога, а іноді ціле життя.
Вертеп у складі вояків АТО. Ще донедавна вони воювали на передовій, а зараз після демобілізації стали волонтерами і надумали збирати гроші у незвичний спосіб. Союз ветеранів-десантників переодягнувся у вертеп, аби купити тепловізор для наших розвідників.
Всі учасники цього вертепу були на сході, і зараз ми є волонтери, які допомагаємо нашим хлопцям з 80-ї аеромобільної бригади.
Це зараз вони ірод, чорт, ангел, жид. А зовсім недавно вони захищали аеропорт, виходили із котла, відстрілювалися і рятували побратимів на війні. Олександр Джунківський воював у багатьох локаціях, мав різні завдання.
Були на Луганщині, на Донеччині були, з Ізварино виходили з Михайлом Драпатим, тобто з того котла.
Потім в Гранітному знаходились. Ну а з тих пір, як переїхав до Львова, вступив в наше десантне братство, так як строкову службу був десантником. У мене і позивний такий ВДВ був.
Зараз ВДВ став царем зі Сходу. Разом із побратимами із Союзу ветеранів десанту на свято обходять із вертепом підприємства, компанії, церковні громади та школи. Збирають гроші і дякують тим, хто їх підтримував. А ще просто створюють добрий настрій.
Волоцюги, пияцюги, ледацюги.
Вертепний текст для них не порожні слова, це те, що вони пережили і що донині болить.
Так багато горя на нашій землі. Гинуть в цьому світі люди молоді.
Поруч із вояками їхні дружини та діти. Заколядовані гроші використають на благодійність, куплять тепловізор для 80-ї бригади. На передовій потребують ще й безпілотників і запчастин, але найнагальніше – таки тепловізор.
Грошей на сьогоднішній день ми зібрали вже близько 50 тисяч. По цінах сьогоднішніх найдешевші, найпростіші тепловізори – це в районі 80 тисяч. Но ми все-таки за ціль поставили купити кращий тепловізор, і нам потрібно 180 тисяч.
У наступні дні військовий вертеп ще поїде на Яворівщину. Марічка Крижанівська, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.
І традиційна порція нетрадиційного паркування. Антихамрух Рагулай вже налічує понад 5 тисяч учасників в одноіменній спільноті на Фейсбук. Підписуйтесь і ви. Відеоверсія найганебніших епізодів за вашою версією. Ось такий хаос твориться щоразу, як у храмі служба Божа. Вулиця Симоненка. Цього разу парафіяни з'їхались по святу воду. Площа Франка. Автохам заблокував рух трамваїв. Номер 8 не чекаємо. Послання від дівчат помадою. Народна творчість. Із пісні слів не викинеш.
Їде маршрутка, як велика собача будка.
І водій, як годиться, гавкає, наче пес ненормативною лексикою.
Не до тебе, а до вас. До вас, до нас. Навчіться говорити нормально. Я вам ще раз кажу, не тикайте. Тикати буду, викати. Так, викати. На завтра кава.
131 маршрутка. Пасажири кажуть, це типово для Рясного.
На зупинці чому не стали? А чому ви не говорили, що а ви таксі чи ви маршрутне таксі?
Готельєри відгородили тротуар від паркування стовпцями, але як дуже треба, то можна і проскочити під саму браму. На самісінькому переході невже правду кажуть про двійки в табелі та в номерах? І Пежо туди ж. І знову вулиця Київська. Може, ніхто не помітить? Отримав каменюкою шибку. Чи то львівська реєстрація так когось схвилювала серед столиці, чи просто манера паркування. А як вам таке паркування? Всі не без гріха в цьому випадку, але один все ж вирізнився. Постіть і обговорюйте своїх героїв парковки на нашій інтерактивній сторінці у Facebook. Рагулайф. Ви знімаєте, ми показуємо. І на цьому у мене все. За мить дивіться наші традиційні рубрики. Більше новин шукайте на порталі ZAXID.NET та мобільному додатку. Побачимось.
ЄБРР готовий допомогти. Директор Європейського банку реконструкції і розвитку із міським головою Львова обговорили можливість придбати новий транспорт за кошти банку. Також мер попросив ЄБРР долучитись до процесу поводження з твердими побутовими відходами. Зокрема, спільно із Європейським інвестиційним банком вже цього року розпочати будівництво заводу з глибинної переробки сміття.
Ми визначили, що це має бути механіко-біологічна переробка, власне, консультації, допомога банку і для проекту поводження дуже важлива для міста.
Шевкі Аджунер наголошує, до проблеми сміття у Львові потрібно підійти комплексно.
По-перше, треба вирішити, куди вивозити сміття. Але також важливо пам'ятати про інший підхід, коли треба мінімізувати створення кількості сміття. Треба говорити про розробку програми управління сміттям.
ЄБРР зі свого боку готовий надавати консультації провідних фахівців.
Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому.
ДоСхідСонця та Troye Zillia запрошують на розколяду до театру імені Леся Курбаса. Благодійний концерт влаштовують задля художнього керівника акторів Володимира Кучинського.
Ішли бабусі колядувати під липку. За ними зайчик хороше грає на скрипку. До нас, Божечко, до нас.
Гурт автентичного співу «ДоСхідСонця» понад 10 років серед бабусь, дідусів збирає давні пісні регіонами нашої країни. Дівчата відтворюють їх у народній манері, як то співають на Поліссі, Бойківщині, Лемківщині чи Полтавщині.
Просив тя Господь на порадоньку до себе,
І от торік на велику спільну розколяду їх запросив інший львівський фольк-гурт «Troye Zillia», що українську пісню обрамлює турецькими, єгипетськими та латиноамериканськими ритмами.
І тут я згадала, що я знаю Настю Гвоздарьову, і Настя співає в гарному колективі «ДоСхідСонця» вже багато років. Я їм написала в чат: «Привіт, привіт, як щодо спільної розколяди?» Дівчата буквально за кілька днів швиденько погодилися, ми зробили афішу, і була дуже успішна розколяда.
Згодом створили разом цілу весняну програму «Шум» і мандрували з нею Україною та Польщею. А вже на зимові свята, окрім нового відеоарт-проекту «Спи Ісусе» від «Troye Zillia», знову організовують розколяду.
Також на вас чекають цікавинки. Це будуть в аранжуванні новому три спільних колядки разом з аркфольдгуртом «Troye Zillia». Отже, запрошуємо вас.
Вхід на понеділкове дійство вільний, однак розколяду проводять в межах марафону «Кучинський одужуй».
Знаю, що потрібно зібрати кошти на четвертий і п'ятий курси лікування, і це 50 тисяч 200 доларів. А зараз є чудесний момент, тому що це Різдво, святковий час, і люди хочуть святкувати, люди хочуть, зрештою, теж славити Бога. І в такий час найкраще творити добро, найкраще займатися благодійною діяльністю.
Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.
Бажаємо вам яскравих вражень та незабутніх моментів. А з нагоди новорічних свят даруємо знижки до 50%. Торговий центр «Три слони». Все для дому.
Глючать гаджети твої? Завітай до UBC. Ремонт ноутбуків, планшетів, смартфонів та іншої техніки. Сервіс-центр UBC. 18 років досвіду. Костя Левицького, 6.
Наш спорт до вашої уваги. Вітаю. Слідами старших колег двоє гравців «Енергії» Віталій Радевич та Назар Войтович отримали виклик у молодіжну збірну України із футзалу. У стан національної команди вони прибудуть 24 січня у Суми. Там підопічні Віталія Одєгова готуватимуться до спарингу з Іраном. Товариська зустріч відбудеться на території суперника 27 січня. Нагадаємо, ще двоє гравців львівського клубу брати Грицини у складі дорослої збірної зустрінуться з іспанцями. А наставник «Енергії» Валерій Легчанов входить у тренерський штаб національної дружини. Осідлали коней. Львівські вершники відкрили спортивний рік з різдвяного турніру. Півсотні учасників усіх кінно-спортивних шкіл Львівщини зібрались визначити найкращих вершників, що сформують збірну області на чемпіонаті України.
Рашидові важко встояти на місці. Це його перші змагання цього року.
Шагати хоч, крокувати. Або йому щось. А то він. Я вже на ньому 4 роки їжджу.
Ну і нічого, вже якось один до одного, що він до мене звик, що я до нього звикла. Іноді бувають непорозуміння, але ми їх швидко вирішуємо, стараємося.
Не порозумілися партнери і під час маршруту. Замість перескочити перешкоду, кінь вирішив спростити собі шлях.
Напевно, більше моя вина, тому що я цього не проконтролювала. Якщо він мене втік в ліву сторону, то я мала більше тримати правий шенкель.
Спортсменам треба чисто перестрибнути кожну перешкоду за визначеними маршрутами. До заліку враховується точність пройденого шляху і час виконання двоборства.
Подолання перешкод різної висоти. Маленькі дітки стрибають менші маршрути, вищі маршрути стрибають діти, які вже пройшли певний період навчання і продовжують удосконалювати свою майстерність.
Вищі маршрути юніори їздять разом із дорослими вершниками. Для досвідченого Володимира Дулі ці старти – тренувальні випробування молодої валькірії. Їй лише 5, і раніше вона не стрибала на висоту 900 сантиметрів. Задля успіху треба знайти з конем спільну мову.
Коні різні всі. З одним треба трошечки жорсткіше тримати його так в руках. З другим треба домовлятися. От, наприклад, з цією конячкою треба дуже акуратно. Я їжджу на ній дуже-дуже так ніжно, обережно, тому що вона така, вона психологічно ще нестабільна. Вона може десь злякатися, боїться загляду.
Злагоджено долає перешкоди вищого маршруту Максим. Срібний призер юнацького чемпіонату України конкурує з дорослими. Маршрут у критому манежі йому долати важче, ніж на вулиці.
Літом проводяться змагання на відкритому манежі, і там набагато швидкісніші маршрути йдуть, більше простору і коню легше. Тут в закритому манежі тут набагато тяжче, тут треба коня тримати більше в контакті. Там, де я не попадав в темпи, то вона там вже сама підраховувала, що коню робити, бо вона вже є дуже досвідчена кобила.
Різдвяний турнір – найкраща підготовка до всеукраїнських та міжнародних стартів. Змагатимуться до суботи, тоді подолають перешкоди метрової висоти. Закриватимуть турнір вершники костюмованим вертепом на конях. Оленка Кук, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.
На гірці та у спортзалі на Львів чекає насичений спортивний вікенд. У місті відбудуться тестування кандидатів на участь в іграх незламних, також гратимуть у волейбол і проведуть змагання санкарів. А що обрати та куди піти, підкаже наша традиційна рубрика.
Розпочнуться спортивні вихідні тестуванням кандидатів на участь в іграх незламних. У суботу на СКА військовослужбовці, які зазнали серйозних травм, показуватимуть свої вміння у 6 дисциплінах. Того ж дня відбудуться змагання обласної організації «Колос» із санного спорту. Гасатимуть на трасі студентського парку Львівської політехніки. А на десерт – волейбольне протистояння. У неділю львівські кажани прийматимуть чернігівського буревісника у палаці спорту «Галичина».
А ми продовжуємо уважно слідкувати за найцікавішими змаганнями нашого міста, щоб ви знали своїх спортивних героїв в обличчя. Такі наразі справи. Мене звуть Ростик Подолець. Гараздів вам. Побачимось.
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
Розпочато продаж квартир у новому будинку «Екодім» на Стрийській. Спеціальна ціна початку продажів. «Екодім». Сучасні квартири в новобудовах Львова. 247 0007. Деталі на ecodim.com.